Я отримав поранення шостого березня внаслідок обстрілу ворожої авіації. Пішло зараження, організм відторгає ногу. Я побачив в інтернеті, що є така Superhumans, які ставлять протези.
В нього коліно зараз три ер вісімдесят, це є моноцентричне, з підтіканням, гідравлічне, яке, в принципі, класно допомагає йому ходити по сходам. Він пригає на батуті, на самокаті їздить, пригає в воду. Там.
Я подав заявку на багатофункційний, це електронне коліно. З ним можна бігати, він більш безпечний по слизькій дорозі.
Хороше коліно, Genium ікс три, багато хлопців дуже його хочуть. Адаптивне коліно, тобто воно підлаштовується під ходьбу, під ногу його, під вагу якусь. Йому треба взяти бронежилет на себе вдягнути, типу автомат взяти з собою, відповідно, воно не буде клинути при ходьбі.
Я сподіваюся, що я навчусь бігати, я зможу дольше ходити, ну, на великій відстані. Як людина ходити, не як інвалід.